Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз, степеневі ряди. Сьогодні у нас достатньо важливе таке з практичної точки зору питання розвинення елементарних функцій в степеневі ряди. Точніше, в ряд Тейлора. Раніше в розділі диференційне числення ми розглядали формулу Тейлора, яка має отакий вид. Її виведення можна ознайомитись за посиланням, яке зараз виникло у вас на екрані. А сьогодні розглянемо випадок, коли наша функція, припустимо, має нескінченну кількість похідних. Ми її можемо диференціювати скільки завгодно разів. Тоді цю формулу можна продовжувати до нескінченності. І залишковий член у нас зникне. І виникне ряд, степеневий ряд з нескінченною кількістю доданків. Цей ряд і являє собою розвинення функції f від x в ряд Тейлора. Тут є одне питання. Цей степеневий ряд буде однозначно збігатись в своєму інтервалі збіжності. І буде збігатись до якоїсь функції, визначеної в інтервалі збіжності. Але чи співпаде та функція з f від x? Виявляється, це неоднозначне питання і повинні виконуватись певні умови на функції, щоб так все відбувалося. Зокрема, збіжність степеневого ряду, ряду Тейлора саме до тієї функції, яка була розвинута в ряд Тейлора, гарантується у випадку, коли у нас всі похідні функції обмежені у сукупності. N похідна, кожна n похідна від x менше якогось числа m. Всі похідні на якійсь множині обмежені числом m. Тоді на цій множині, скажімо, в інтервалі збіжності, ряд буде збігатись саме до функції f від x, яку ми розкладали за формулою Тейлора і отримали розвинення в ряд Тейлора. З першого погляду умова достатньо жорстка, тому що уявити собі, що всі похідні на всій множині обмежені якимось одним числом, скажімо, трійкою, це важко собі уявити. Втім, насправді для важливих для нас функцій все нормально виконується. Тому що синус, скажімо, якщо розглянемо, скільки його не диференціюй, він все одно не буде менше одиниці, а взагалі одиницею буде. Будь-яка похідна. Точно так і косинус. Навіть f в степені x, так, здавалось би, необмежено зростаюча функція, але на будь-якій обмеженій множині, скажімо, нуль R, F в степені x буде менше за f в степені r. Разом з усіма своїми похідними, бо будь-яка похідна від f в степені x це f в степені x. І це є скінченне число, і обмеженість всіх похідних виконується. Отже, для функції синус, косинус, f в степені x ряд Тейлора збігається саме до цих функцій. Якщо ряд Тейлора збігається до, саме до тієї функції, для якої цей ряд був отриманий, функція називається аналітичною. Її можна розвинути в ряд Тейлора. Ми будемо використовувати найпростіший вид ряда Тейлора, який називається рядом Маклорена, де в якості точки х нульове, центра цього ряда, обрана точка нуль. Будь-який інший ряд загального вигляду можна звести легко до такого ряду, якщо зробити заміну змінних х мінус х нульове позначити новою змінною y або t, кому як подобається. Отже, ряд Маклорена. І знову таки ми будемо використовувати сьогодні відомі розвинення елементарних функцій в ряд Маклорена, які в нас були отримані раніше, коли ми розбирались з формулою Тейлора. Зокрема, для функції синус х, косинус х, f в степені х, розвинення логарифма і біноміальний ряд. Ще буде використовуватись частковий випадок біноміального ряду, добре знайомий, це сума членів нескінченно спадаючої геометричної прогресії. Оці формули сьогодні будуть працювати, і за допомогою їх ми будемо знаходити розвинення інших елементарних функцій в ряд Маклорена. Перший приклад. Нехай треба розвинути в ряд Маклорена функцію х синус від два х квадрат, два х квадрат аргумент синуса. У нас є формула для синуса, але там синус х, а у нас два х квадрат. Ну, ми використовуємо цю формулу і маємо синус два х квадрат. За формулою буде мати вигляд два х квадрат мінус два х квадрат у кубі на три факторіал. Замість х я просто підставляю два х квадрат. І отримую два х квадрат.
Щоб отримати остаточний вигляд ряду, нам треба отримати коефіцієнти при степенях х. Тобто треба виділити звідси х і сформувати коефіцієнти перед х в якомусь степені. Розкриваємо дужки і маємо два ікс квадрат мінус, тут буде два в кубі х в шостому степені, поділено на три факторіал. І далі. Це можна записати в згорнутому вигляді. От ми вже отримали розвинення в ряд синус два ікс квадрат. А у нас іще х. Що з цим х робити? Та все просто. Ми просто помножимо все на х. Тобто наша функція f від x отримає таке розвинення. Сума n від нуля до нескінченності мінус одиниця в степені n. Тут буде стояти два в степені два ен плюс один, як і було. А тут стоїть х в степені чотири ен плюс три. Додай ще ще один х два ен плюс один факторіал. Ну, якщо написати декілька перших членів, щоб було зрозуміло, що ми маємо два ікс куб мінус два в кубі х в сьомому степені на три факторіал плюс, ну і так далі. Ми отримали розвинення х помножити на синус. Перш ніж закрити цю задачу, треба відповісти на питання, де цей ряд збігається до х синус два ікс квадрат. Тобто, де виконується ця рівність? Ну, в принципі, де цей ряд збігається. Оскільки відомо, що розвинення синуса справедливе для будь-якого х, для всіх дійсних чисел, то цей ряд теж буде збігатись на всі числові прямі для всіх х. Наступний приклад – одиниця на корінь одиниця мінус два ікс. Ну, з першого погляду, серед формул, які у нас були наведені, формули до цієї функції якось немає. Але насправді, якщо придивитись, ми маємо справу з біноміальним рядом. Тому що я можу цю функцію записати у вигляді одиниця мінус два ікс в степені мінус одна друга, і у мене m дорівнює мінус одній другій. І я можу скористатись формулою розвинення в біноміальний ряд.
Ну так і запишемо. Одиниця мінус два х в степені мінус одна друга дорівнює. Одиниця мінус. Аргумент у мене два ікс, а m мінус одна друга. Mx дасть мені просто плюс буде х. Мінус на мінус дасть плюс х. Далі на, наступний доданок. Плюс мінус одна друга. Мінус одна друга, мінус одиниця. Це у нас мінус три других. Поділити на два факторіал. І тут у мене буде стояти мінус два ікс у квадраті. Плюс третій доданок напишу. Третім доданком у мене буде мінус одна друга. Ну і випишу n-ний доданок. N-ний в мене буде мати вигляд. Треба спрощувати. Треба виділяти х в степені n і коефіцієнт при кожному х отримати. Маємо одиниця плюс х цим просто. Тут ми маємо два мінуси, цей мінус з'їдається, у нас буде плюс. два в квадраті чотири, тут дві двійки, які, якщо їх помножити на ці два знаменника, всі двійки зникнуть, залишиться тільки два факторіал. В чисельнику буде стояти мінус один на мінус три. Я обидва мінусу винесу, напишу мінус один в квадраті, а тут у мене буде один на три. два факторіал, тут у мене буде мінус один у квадраті х квадрат. Ну, я зберігаю мінуси, мені їх доведеться тоді якось зводити в купу. Подивимось на третій. Тут у мене буде три мінуса, мінус одиниця в кубі. Точно так, три двійки і два в кубі всі зникнуть. Залишиться один, три, п'ять. В знаменнику три факторіал. І мінус одиниця в степені три х в кубі. Плюс. Ну і загальний член n.
Схема та ж сама. У нас буде n двійок, які вичистять весь знаменник із чисельника. Мінусів у нас буде тут, з кожної дужки я виносю по мінусу, у мене буде стояти мінус одиниця в степені n. І звідси вийде мінус одиниця в степені n теж. Ну тоді ми їх приберемо. А зараз буде стояти в мене один, три і так далі. Що буде з останньою дужкою? Якщо тут на два домножити фактично цю дужку, після винесення мінуса знаки зміняться. Тут буде мінус одна друга плюс одиниця, а це плюс одна друга. Але якщо змінити знаки, ми будемо мати два ен мінус один. Отак. Остання дужка буде два ен мінус один. В знаменнику в мене буде стояти n факторіал, і тут мінус одиниця в степені n і х в степені n. Плюс і так далі до нескінченності. У нас нескінченний ряд. Ну, в принципі, оце вже загальний член нашого ряду. Я можу тепер записати його в загальному вигляді. Наш, наша функція буде мати такий вигляд. Одиниця плюс сума n від одиниці до нескінченності. Мінус одиниці в степені n всюди зникають. Вони нейтралізуються всі мінуси, мінусів не залишиться. В чисельнику буде стояти один, три, п'ять і так далі. два ен мінус один поділене на n факторіал і на х в степені n. Ми отримали розвинення такого з першого погляду, ну трошки страшнуватого кореня в знаменнику. Питання, де ж він збігається, цей ряд? Перед нами біноміальний ряд. Відома збіжність біноміального ряду модуль х менше одиниці. Оскільки модуль х менше одиниці, в якості х у нас тут виступає два ікс. Тобто нам доведеться розв'язати нерівність. Модуль два ікс повинен бути менше за одиницю. Отже, вся ця формула нами отримана має сенс, коли х за модулем менше однієї другої. Модуль х менше однієї другої. Це область збіжності отриманого нами розвинення в ряд Маклорена заданої функції. Наступний приклад. Логарифм чотири мінус х. У нас є розвинення логарифма для один плюс х аргумент, а у нас чотири мінус х. Ну, з мінус х це не страшно, ми вже це вміємо. А що робити з четвіркою? Тут одиниця повинна бути. Ну, є два варіанти. Можна поставити тут один плюс три мінус х.
І розвинути ряд в, за аргументом, ну тут буде три мінус х, ми отримаємо розвинення в ряд Маклорена. З першого погляду є можливий варіант, нам не підходить. Нам треба, щоб було по степенях х. Тому ми скористаємось іншим підходом. Я винесу четвірку за дужки, щоб тут отримати одиницю. Маємо логарифм чотири, а в дужках буде стояти одиниця мінус х на чотири. О. Так, а тепер що робити з цією четвіркою? Так все виходить добре, тому що логарифм має таку властивість. Логарифм добутку є сума логарифмів. Отже, я можу записати, що це буде дорівнювати логарифм чотирьох плюс логарифм одиниця мінус х на чотири. А це вже те, що нам потрібно. Логарифм чотири нехай стоїть, це число плюс. І запишемо розвинення логарифма. Перший член ряду буде мінус х на чотири. Далі. Далі мінус х квадрат на два на чотири квадрат. Далі плюс, але у мене буде третій степінь мінус х четвер на чотири. Тому знову буде мінус х куб поділене на три, чотири в кубі. Ну і так далі. Всюди будуть мінуси. Загальний член у мене буде мінус х в степені n поділене на n, чотири в степені n мінус і так далі. От звичка писати плюс не проходить. Мінус рідко буває так, щоб усі мінуси, але ж, бачите, буває. Дорівнює. Ну, можна виписати загальний вигляд для порядку. Логарифм чотирьох мінус сума n від одиниці до нескінченності. Маємо х в степені n на n чотири в степені n. Розвинення логарифм чотири мінус х. А де в нас буде тут область збіжності, для яких х виконується це співвідношення? Нам треба, щоб аргумент формули, якою ми користуємося, був менше за одиницю. Треба, щоб модуль х на чотири був менше за одиницю. Тоді це, це співвідношення буде виконуватись, коли х за модулем менше чотирьох. Для всіх х менше чотирьох виконується це розвинення.
Наступна задача – розвинути раціональний дріб. Ну, мабуть, тут очевидно, що навіть біноміальний ряд нам не допоможе так от безпосередньо. Але раціональний дріб. Ми вже не один раз стикались з тим, що раціональний дріб можна розкласти на суму найпростіших. В даному випадку ми скористаємося саме цим методом. п'ять ікс мінус дванадцять, мені так буде приємніше, я зміню знак і в чисельнику, і в знаменнику, плюс п'ять ікс мінус шість. Якщо придивитись корені знаменника, тут вієт підказує, буде е, мінус шість і одиничка. Тоді я можу записати п'ять ікс мінус дванадцять поділене на х плюс шість і х мінус один. Отак. Дорівнює. На найпростіші дроби ах плюс шість плюс b на х мінус один дорівнює. Приводжу до спільного знаменника. Маю х плюс шість, х мінус один, а в чисельнику в мене буде стояти ах мінус а плюс bx плюс шість б. Прирівнюю коефіцієнти при однакових степенях. АХ, А плюс Б у мене дорівнює п'яти, а А мінус шість б дорівнює дванадцяти. Я поміняв знак, тут мінус дванадцять, щоб трошки приємніше виглядало. Тепер, якщо я відніму від першого рядка другий, я отримаю сім б дорівнює мінус сім. Звідси b дорівнює мінус одиниці. А якщо b дорівнює мінус одиниці, а дорівнює шести. Маємо А шість, Б мінус одиниця. Розглянемо по черзі оці два тепер найпростіші дроби. Перший з них шість на х плюс шість. Я поділю на шість чисельник і знаменник. Навіщо? А щоб отримати одиницю. Мені вона вкрай необхідна. Тут буде один, один плюс х поділене на шість. Отак. Звертаємось до формули, пов'язаної з геометричною прогресією, і маємо, що цей дріб може бути записаний як одиниця мінус х на шість плюс х квадрат на шість в квадраті мінус, ну і так далі.
Плюс мінус одиниця в степені n, х в степені n, шість в степені n, плюс і так далі. Або в згорнутому вигляді сума n від нуля до нескінченності, мінус одиниця в степені n, х в степені n на шість в степені n. Розвинення шість на х плюс шість. Перший дріб. Другий дріб іще простіше. Я візьму його з плюсом, тому що мінус на мінус, якщо поміняти знак, я його розвину в вигляді одиниця мінус х. Так це ж є формула, яка у нас вже є. один плюс х плюс і так далі, плюс х в степені n, плюс і так далі. Це просто е, ряд сума n від нуля до нескінченності х в степені n. Нам треба тепер знайти суму цих двох рядів. Результатом буде дванадцять мінус п'ять ікс поділене на шість мінус п'ять ікс плюс мінус х квадрат дорівнює сума цих двох рядів. Я зведу подібні відносно х степені n. Об'єднаю. Я отримаю сума n від нуля до нескінченності, одиниця плюс мінус одиниця в степені n поділена на шість в степені n. Х в степені n. От таке розвинення. Залишається питання, де буде збігатись цей ряд. Другий з наших рядів збігається, коли модуль х менше одиниці. А отриманий перший ряд у мене буде збігатись, коли модуль х на шість менше за одиницю. Тобто модуль х менше шести. Де збігається сума? Ну там, де менше, на спільній частині. Тобто модуль х менше одиниці. Цей ряд буде збігатись, коли модуль х менше за одиницю. Задача повністю розв'язана. Якщо ви вважаєте наші заняття корисними, цікавими, не забудьте поставити подобайчик, підписатись на наш канал, запросити друзів на таку саму підписку, або написати коментар, або навіть допомогти за посиланням, яке міститься під цим відео. А у нас останній приклад на сьогодні. Логарифм корінь квадратний одиниця плюс х на одиниця мінус х. Ну тут можна йти двома шляхами. Скажімо, корінь тут взагалі зайвий, його можна винести одна, друга буде логарифм відношення одиниця плюс х, одиниця мінус х.
І розглянути логарифм частки як е, різницю логарифмів. Одна друга, логарифм одиниця плюс х мінус логарифм одиниця мінус х. Розвинути кожний з них як за формулою для логарифма, відняти, знайти різницю і помножити на одну другу. Є такий варіант. Але я хочу показати трошки інший варіант. Ну, перш за все, як би ми не підходили трошки по область визначеності, де має сенс цей вираз. Бо у нас корінь квадратний, у нас підкоренний вираз повинен бути невід'ємним. Неважко бачити, що один, оцей дріб більше дорівнює нуля, ну навіть більше нуля будемо казати, тому що логарифм в цьому випадку буде тоді, коли одиниця мінус х квадрат більше за нуль. Це еквівалентні нерівності. І звідси випливає, що модуль х повинен бути менше за одиницю. Тобто все, що ми можемо робити, нам треба мати на увазі, що модуль х менше за одиницю. Це з приводу області визначень. А тепер я подивлюсь на оцей вираз, і він дуже мені нагадує одну з формул з таблиці інтегралів. В таблиці інтегралів є така формула. І тоді, скориставшись тим, що в області збіжності я можу степеневий ряд інтегрувати і диференціювати, я можу написати одна друга логарифм одиниця плюс х на одиниця мінус х, це є інтеграл від dx поділено на одиниця мінус х квадрат. І розвинути в ряд одиниця мінус х квадрат. Ну, а це за відомими нам уже формулами зовсім просто. Одиниця плюс х квадрат, плюс х в четвертому, плюс і так далі, плюс х в степені два ен, плюс і так далі. Тобто ми маємо просто суму n від нуля до нескінченності х в степені два ен. Тепер залишається проінтегрувати. Інтеграл від суми n від нуля до нескінченності х в степені два ен dx. Сума n від нуля до нескінченності х в степені два ен плюс один поділено на два ен плюс один. Але плюс c, бо у нас невизначений інтеграл. Треба розібратися з тією константою c.
Ми скористаємось тим, що коли х дорівнює нулю, наша функція обертається в нуль, бо логарифм одиниці буде дорівнювати нулю. І коли х дорівнює нулю, оця сума теж вся обернеться в нуль, бо тут х всюди в чисельнику. Це означає, що ніякої константи c у нас не буде. Тут буде нуль стояти. Маємо розвинення от такого вигляду. Щодо області збіжності. Це звелось до збіжності оцього степеневого ряду. А він збігається, коли модуль х менше одиниці. Оскільки у нас з самого початку модуль х був менше одиниці, ряд збігається всюди на цій множині. На сьогодні заняття закінчилось. Наступний раз ми будемо розбирати використання для наближених обчислень розвинень в степеневий ряд. Не забудьте поставити подобайчик, залишайтесь на каналі, і я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.